Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну що ж, поки ще триває саміт Міжнародної Мюнхенської конференції з безпеки, і ми, звичайно, незабаром будемо обговорювати ті чи інші підсумки, але сьогодні я би не хотів би заходити в цю тему по одній простій причині. Конференція триває. Результатів ще може бути декілька, цитат ми побачимо багато. Хоча деякі з них сьогодні, звичайно, я вам, вашій увазі, як то кажуть, і продемонструю. Ну, але сьогодні День Святого Валентина, сьогодні День закоханих, і я також, користуючись нагодою, не обійду цю тему. Але, я так думаю, в цікавому ключі. Проведемо з вами такий невеличкий соціальний експеримент, окей? Все. Тому, значить так, поки ви донатите на ЗСУ, поки ви підписуєтесь на наш канал, поки ви будете писати коментарі, ну і, звичайно, підтримувати нас, Монобанк, PayPal до ваших послуг. Давайте почнемо, напевно, з фільму, який називався «Не дивись вгору». Хто бачив, хто не бачив, але я вам розкажу, що саме в цьому фільмі, коли над планетою висла катастрофа, і ця катастрофа неслась з небес, політики говорили: не дивіться вгору, це все не так, це все не так, що ви думаєте, і якщо ви не хочете, щоб ця небезпека вас наздогнала, не дивіться вгору. Ну, десь так сьогодні виявляється основна цитата Юлії Свириденко про те, що уряд очікує подання в Верховну Раду законопроекту про сплату податку на додану вартість фізособами-підприємцями в березні. Але це ж переможна така річ, бо ключова зміна – ліміт, увага, платників підвищать з 1 мільйона до 4 мільйонів гривень. Я чесно скажу, для мене особисто щось стою на асфальті в лижі обутий. Або лижі не їдуть, або я довбанутий. На сьогоднішній день ФОП третьої групи має право користуватися цими всіма своїми привілеями на суму, яка трішки більше за 9 мільйонів гривень. Що нам пропонує уряд? Підвищити цю норму, цей ліміт до 4. Сьогодні маємо 9, а вони підвищать до 4. Тобто дуже переможно нам хочуть предоставити намагання спочатку зрізати до одного, розумієте, да? І, коротше, намагаються нам повернути цю історію, в цей фільм «Не дивіться вгору», бо це ж перемога. Знаєте, зрада – це патріотизм. Поразка, капітуляція – це перемога. Збільшити до 4 мільйонів в порівнянні з тими, які зараз існують, 9. Ну як вам? Дежавю?
Коротше кажучи, ця історія мене, в принципі, вона не сильно вибивала, бо я розумів, що секретутка Єрмака нічого кращого в країні запропонувати не зможе, окрім того, щоб ми всі з вами не дивилися вгору. Ну, але все ж таки я обіцяв декілька цитат з Мюнхенської конференції, тому я вам покажу вашій увазі ось саме цю історію, де чи не вперше один з високопоставлених чиновників якраз таки Сполучених Штатів, пан Марко Рубіо, заявив, що ми не знаємо, чи налаштована Росія на мир. Чесно кажучи, я щось трішечки призабув, але буквально вчора читав новини про те, що Трамп, шеф Марка Рубіо, заявляв, що Зеленський має швидше бігти, бо Путін хоче підписати угоду. Путін хоче підписати капітуляцію. Якби Трамп сказав, Путін хоче підписати капітуляцію, і ви, пане президент Зеленський, якщо хочете теж капітулювати, то маєте швидше добіжати до Путіна, щоби він не передумав, а то вдруг Збройні сили України його розіб'ють, того Путіна. Правда? Ну, коротше кажучи, я до чого просто веду, що у них там, по-моєму, теж лебідь, рак і щука починаються в їхній республіканській партії і в самому Білому домі. Богу дякувати, що Рубіо, звичайно, більш поміркований і він реально розуміє, що відбувається на землі. Бо Трамп, по-моєму, космонавт. Ще раз наголошую, його вчорашня заява, що Путін налаштований, Зеленський біжи швидше, для мене була такою великою дикістю. Ну, але ми продовжуємо з вами сьогоднішній етер, і я хотів би ще вам зацитувати декілька тез, які сказав Зеленський. Ну, як мінімум, це не лише про Мюнхенську конференцію, а взагалі. Пам'ятаєте історію щодо виборів в Україні? І якраз таки Зеленський розповідав, що саме росіяни хочуть мене позбутися. Зеленський вважає, що ідея проведення виборів під час війни належить росіянам. Ну, якщо вірити Зеленському, то, напевно, Путін мріє вести перемовини з Залужним. Ну, якщо вірити Зеленському. Ну, коротше кажучи, ні, я завжди сам казав, що саме росіяни хочуть не результат в Україні виборів, а хочуть сам процес виборів запустити, тому що це така безпощадна боротьба за владу. Ну, але тим не менше, якщо ми вже зачепили з вами оцю Мюнхенську конференцію, ну, то як мінімум я не можу не згадати одне головне, ну, скажімо так, з цього всього, що я сьогодні почув від президента Зеленського. Він підписався на наш з вами YouTube канал Lapin from Ukraine. Ну, дивіться, все те, що ми говорили. Ракети ППО, які нам були поставлені в неділю, були вже використані в четвер. Звичайно, я в себе на каналі не зміг би так сказати, що в нас закінчуються ракети, тому, пане Путін, давайте швидше Атакуйте, бо фактично в нас запас ракет на 2-3 дні оборони. Ну, але сам факт того, що потрібно нагадувати нашим західним партнерам, що Путін абсолютно ніяким чином не намірений йти на мирні угоди чи на перемир'я, ну, це, звичайно, було правильно. Але далі Зеленський заявив, немає жодної електростанції в Україні, яку б не пошкодили російські удари. Так, я з ним погоджуюся. Немає жодної електростанції в Україні, яку би захистили з використанням тих сотень мільярдів гривень наші проходімці на кшталт. Хто? Правильно, Масін, це не Масі, а це Мустафа Наєм, от, який в нас очолював одну із агенцій і так далі. Ну і Укренерго також багато що в нас захистили за ті мільярди, тільки щось, на жаль, воно сьогодні не працює. Далі ще одна цитата Зеленського, це те, що Орбан повинен перестати думати, як відрощувати собі живіт, він повинен думати, як нарощувати армію. Ну, закид в сторону Орбана ми з вами теж постійно робимо, так що я можу сказати, що Зеленський в своїй формі зробив теж закид в сторону Орбана. Хоча це ж ми з вами робимо, а він же ж президент. І саме голос Угорщини буде грати роль, коли нам будуть підписувати якусь там черговий документ щодо вступу України, наприклад, в Європейський Союз. А якщо Орбан виграє вибори? Чи горизонт планування Зеленського такий на тиждень похайпити, отримати оплески, чи як? Я не можу зрозуміти, але тим не менше, одна із цитат, яка співпала повністю з нашим каналом, це те, що українська армія найсильніша армія в Європі і завдяки нашим героям. І це просто нерозумно, я думаю, це просто нерозумно тримати цю армію поза НАТО, сказав Зеленський в Мюнхені. Я можу тільки додати, що в цих безпекових угодах, які нам Зеленський демонструє, котрі нібито готові на 100%, там же ж є питання не просто, що Україна не має права вступати в НАТО, а там є питання позаблоковості України взагалі. Ну, але Зеленський, знаєте, каже, чув дзвін, не знаю звідки він. Ну, але сьогодні ж, друзі, ми ж з вами про День Валентина, правда? Сьогодні такий хороший день, і ми з вами зробимо невеличкий такий, ну, спогад. Так, напевно, спогад. І він виглядає так. 22-й рік, 14 люте, президент Володимир Олександрович і його кохана дружина Олена.
Всім добрий вечір. 14 лютого 2022 року. Знімаємо це відео з дружиною не просто так. Дуже важливо зараз показати всім, що ми разом, ми вдома, ми в Україні.
Так, вітаємо всіх з Днем закоханих. Хочемо сказати, кохаємо одне одного, кохаємо Україну.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Ми вдома, ми в Україні. Тому, шановні українці, якщо ви думаєте, що через 2 тижні буде війна, ой, ні, перепрошую, навіть менше, через 10 днів почнеться війна велика, то ви помиляєтеся. Ми всі вдома, ми всі в Україні, і тому не треба там, готуємося до шашликів.
Так, бо саме 14 лютого 2022 року було записане ось це мімімі. Ну, а ми, друзі, з вами, окрім того всього, я ж обіцяв зробити такий невеличкий експеримент і обговорити одну тему, яка називається День закоханих і до якої категорії ви себе можете відносити. Я не буду сьогодні грузити вас цифрами, бо там багато цифр. Багато цифр. Але буду говорити так, там, де більшість, буду казати більшість, окей? От. Ну, а якщо вже геть маленько, то буду називати вже цифру, щоб ви зрозуміли. Тому підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ і підтримуйте нас з вами. Ви бачите в себе на екранах Монобанк і PayPal. Будь ласка, коментарі і ваші думки стосовно цих всіх речей. Тому поїхали. Отже, любовні цифри від Градус. Вони провели опитування і що вони таке дізналися? Більшість українців кажуть, що війна зміцнила їхні стосунки. А ви до якої категорії себе відносите? Лише 15% кажуть, що навпаки зіпсувалися. Окей, їдемо далі. 26% перебувають в романтичному етапі, а рівно стільки ж практично розійшлися протягом останнього року. Майже 32% одиноких людей зі стажем самотності 5 років. Далі, друзі. 74% українців, тобто левова частка з них, перебувають у стосунках і мають партнера фізично коло себе. А третина переживає тривалу вимушену розлуку через війну. Так само на День закоханих якраз проводили це опитування і знову ж таки, погоджується більшість українців про те, що під час війни кохання дає відчуття опори. Більша половина також вважають, що потрібно пришвидшити важливі рішення в стосунках з огляду на війну. До речі, дуже цікава тенденція. Як би там не було, але українці розуміють, що війна може зруйнувати всі плани, тому треба бути щасливими і сьогодні, і вже, і отак. Далі, третина каже, що сексу стало менше. 40% планують відсвяткувати нинішній день закоханих, ну, здебільшого це молодь від 18 до 34 років. А, до речі, а ви себе до якої категорії відносите? І сьогодні ви святкуєте чи не святкуєте? Також напишіть у ваших коментарях. Ну, значить, більша половина українців будуть, скажімо так, дарити якісь презенти своїм коханим, але хочу наголосити, що до війни таких було 80%, які дарили просто презенти якісь своїм коханим. Вот. Ну і з них там 26% квіти, 24% запальний секс і 23% своє освідчення в коханні. Так що такі от цифри на сьогоднішній день. Ну що ж я хочу сказати, що кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Друзі, ми переможемо, ми вистоїмо. Слава Україні! Святом вас!